Четвірку множили малята, пташки і лісові звірята. Чотири множимо на два – це вісім, мовила сова. Чотири множимо на три – 12, крикнули бобри. Чотири на чотири, так, 16 буде, мовив Грак. Чотири множу я на п'ять – це 20, легко рахувать. Чотири множу я на шість – 24, мовив Дрізд. Чотири множу я на сім – це 28, ясно всім. А як на вісім – 32, розумна в мене голова. На дев'ять множив горобець, це 36. І все, кінець.